Ісус Христос – наша Пасха. Він віддав своє життя за наше спасіння. Слід найбільше любити Ісуса Христа в житті. Є три Великодня, який з них правильний? Єврейська Пасха – це вихід з єгипетського рабства через кров тварин. Язичницька Пасха – це ритуал поклоніння Богу родючості у вигляді чоловічого статевого органу, тобто поклоніння демонам. Божа Пасха – це Ісус Христос, який став жертвою за гріхи всього людства. Справжнє значення Великодня – людська досконалість. Ісус Христос однією своєю жертвою зробив досконалими освітлюваних людей, у котрих Слово Боже записано в серці та розумі. Необхідно стати частиною живої церкви, щодня вивчати і застосовувати Слово Боже у своєму житті. Тоді воно прописується в серці і в разумі, і людина повністю поєднується з Богом, стає досконалою. Дивіться канали САЛТАНЕНКО, і ви зможете стати досконалими.